Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Hero Tycoon, щось там Defense, така штука. В общем, як я поняв, ось ось стоїть наш, типу, як банк. Воно уже іде такий чолов'яга, поняв, в нього там пістолет, він, типу, у нас грабіжник. І нам треба прокачувати наш тайкон під всяких, типу, ну реально героїв, які будуть просто спасати мій банк. <laughs> Ну воно реально просто так і є. Все, якраз Арчер. 20 баксів, 700 баксів. Ну давай самі звичайний, ану. Бам. О, отако воно дефає, поняв? <laughs> Прикол. Ось у нас уже є перемога. Ми одного завалили, плюс 50 доларів. Окей. Тут є за робокси, я так поняв, всякі прокачки. А диви, скільки їх тут? Йой! А як мені, ну, зробити більше яких слотів? Ніяк, походу, да? Але покапець. А, є plant, є drawer. А, це просто тумбочка. Чітко. <laughs> А наша мені ця хата? Чекай. Я ж хочу. А, ось, появляються кнопки, да, диви. Бем. Такого ось кента ще ставимо. Ну тут далі не появляється. Тут можна купити ще також за робокси залізна людина, ось, снайпер і мортар. Мега-мортар навіть. Що це таке? Якась трубка? А, можливо, міномет чи щось таке, типу якась базука. Коротше, чорт його знає. В принципі, нам то не так цікаво. Let's gear прокачуватись далі. В принципі, 480 баксів. Що це значить? Це значить, трошечки тут можна підкупити всяких штук рівно до того моменту, як в мене відкриється ще один слот під арчера мого. Там якісь серйозніші кінти пішли, йой! А що ж так? Я не встигаю взагалі нічого. У мене навіть грошей нема. <laughs> І не появляється нічого, диви. Обалдеть, а як так? І просто чекати, виходить, да? Окей, давай тоді стіна бемц. За 200 баксів купив. Прикольно. Але слота, опять-таки, не появилося. Що робіть? Можливо, просто назбирати і прокачати їх, оцих лучників, як думаєш? Я думаю, що в принципі непогана ідея. Можна було б. Що по баблу, можна щось купити, да? Але чи варто воно того? Може, краще реально просто дозбирати отако зараз і прокачати арчера? Мені ще не вистачає, ну, там 100, 140 баксів, в принципі, не так і багато. Ну тут прям якісь такі серйозні кенти йдуть, диви, обалдеть, їх ще й багато. Мені ще 30 баксів не хватає, це проблемка. І нікого не доб'ють, добили, але то не дуже мені помогло. Хорошо, за 700 підкачав одного кента, окей. В принципі, і так непогано. Є shop. Shop, то все за робокси. Все, хорошо, поняв. Питань немає до шопа в мене більше. Телепорт. А, це просто на початкову точку. Я поняв, окей. І rebirth, відповідно, є. Що тоді? Ну тоді давай таку стола бем за 240, да? І що там? І не появиться ще слот, да, під лучника? Ні, нема. А чому? А якщо ось купити тумбочку, щось поміняється, ні? Ні, взагалі нічого. Це просто отако тепер сидіти, втикати, ждати, поки, ну, поки що. <laughs> Реально таке хороше запитання. Поки що, от що чекати? Ну, купив ще стільці, але що толку? Реально ж нічого не помінялося, а кенти сильніші стали, диви, хацкер якийсь. Обалдеть! Ще й не добиваємо його. Та ти що, прикол. А ні, ось появився. Lol. А як давно він тут стоїть? <laughs> Не знаю. Проте давай, може, чуть-чуть почекаємо і поставимо зразу за 700. В принципі, було б окей. Я би був доволі таки не проти. 10 баксів не хватило, прикинь. <laughs> Упала капуста, а 10 баксів не хватило. Nice. Так, хорошо, є таке діло. Тоді, в принципі, давай тако бемц за 700. От, А ми, в свою чергу, скільки тут? 270, можу купити. Бемц. Хорошо, і більше мені грошей не вистачило. Поняв. Там ще щось появилось. Ніндзя. А ну що тут? 600. Самий дешевий 600 баксів. Обалдеть. Це туди. Мене поки що не вистачає. Тут ще якийсь кент в смокінгу просто йде. Обалдеть. 1300 хп. Як то дефати? Та капець багато, йо. Поки що не до кінця розумію, але ну, ладно. Давай зараз нам трошки упаде капуста. Ось 700 бемц, хорошо. І ми купимо отако ніндзю. Цікаво взагалі, яка в нього дальність і який є урон. Можливо, це якраз таки було хорошою покупкою. Я принаймні в це дуже чесно вірю. І дуже на це надіюся. 590. Так, ну я б тебе прокачав взагалі. Кенти так-то серйозні повиходили. Бем, хорошо, підкачуємо. Розбирайтеся з ними, давайте, кенти. В принципі, самого жорстко замочили, але оцим ще не вистачає. Йой, вони все одно проходять. Халепа. Кепсько, що я можу сказати? <laughs> Реально кепсько. Цікаво, а що ось ми можемо кудись вийти? Але толку, поняв? Нічого ж немає там все одно. Непонятно. Але я, в принципі, не проти отако купити картину за 310 баксів. Це відкриває мені якийсь слот чи ні? Ні, нічого не відкрилося. Окей. Ті, в принципі, 440 маю. Давай купимо ще отако світло. Бемц. І все одно нічого не появилось, да? Ну, треба ще 40 баксів, в принципі. О, 500, хорошо. Бемц. А тепер щось з'явилось там, ні? Ні, капець. А що ж я тоді прокачую, прокачую, а толку? <laughs> Ну, в принципі, тоді давай отако купимо сюди вазон і підкачаємо ще й кухню нашу, поняв? Бем. О, нормально. Там, в принципі, залишається ще всього-навсього дві кнопки. <gasps> А що за клоун там іде? Новий юніт, прикинь. Скільки в нього хп? 1600. Сумарно, я думаю, там, поки йому от то, що відняли, то там без того 2000 десь приблизно. Це капець. <laughs> Це багато. А є 600 доларів. Що я можу з ними зробити? В принципі, можна піти і купити трошечки в кухню приколів. Отако бем-бем. І це все, да? В принципі. А, ось ще вазон відкрився. Ладно. Так, тут що? Тут, ну, опять-таки, лисий цей проходить, але оцих кентів не повинні пропускати. Ці повинні откисати взагалі easy. Хацкер може пройде, може пройде. Поняв, тут якось два в одному. І тайкон. А ну добій. Хорошо, добив. Тут якось і тайкон, і Tower Defense. Коротше, таке щось цікаве, капець. Так, тут я все купив, наче, да, тепер в хаті? Ну да, більше нічого нема. Що можна там купити? Street light. Ага, солдат якийсь появився. 900 баксів з пістолетом. Let's go. Давай поставимо. Можливо, він там зараз буде навалювати капець, тому, в принципі, нарики купив, да? І бомбер появився. Йо! А ну, 800 доларів. Ще трошки. Диви, молотова буде кидати. Обалдеть, обалдеть. Зараз получу гроші і по-любому купляю. Бем. Все, нормально. Диви, ні одного не пропустили. Файно. Купимо ось мусорки, да? Да. Utility поле. Що це таке? Що таке utility поле? Хто мені скаже, я не знаю. В принципі, можемо купити ще. А, це світлофори. <laughs> Я поняв. Що це таке? А, електричний стовп, lol. Бем? Щось ти демеджа не вносиш, не поняв. <laughs> Що за приколи? Він тупо не вніс демеджа. Чому? Ладно, купимо тако гідрант, і в принципі мені нічого до цих пір не відкривається. Дорога, тут ще якісь бочки, опять-таки стовп, і ще світло. Окей. Тоді, в принципі, треба підзбирати бабла, я так думаю, і підкачати наших кентів. Саме кайфово, звісно, було б підкачати, напевно, такого солдата нашого. Або ось бомбера також за 3500. Що за кент? 4000 хп?
4000, йо! <laughs> Ти звідки такий взявся? А ну, по 118 наносить бомбер. Окей. По 310 капає, до речі. Оце що саме цікаве, ти коли оці купляєш всякі штуки, типу, то в тебе піднімається твій заробіток за кожну таку, типу, ось next pay, це раз в 10 секунд тобі дають бабло. У мене зараз по 310 мені дають. В принципі, непогано. Але я дуже хочу підкачати когось, і я підкачав би насправді бомбера. Мені кажеться, там тоді damage виросте капець. А ну, бемц. 285! <laughs> Нормально. Це прям хорошо, хорошо. А з пістолетом Кен так тут теж хорошо наносить по 176. В принципі, можна було і його, правда, прокачати. Ну, окей. Ми тоді можемо, в принципі, купляти ще далі оці штуки, да? Чи все-таки краще подождати та підкачати ось оцих кентів? Тут усе, типу, як міні-бос вийшов, у нього реально 4 штуки хп. Це насправді обалдеть багацько. <laughs> 4 штуки хп поки що в мене немає реально чим дефати. Ну, типу, він усе пройшов, у нього остається 1100 хп, і все. А, 800. Тебе тут радіус прокачався. Нормально. Ну, в принципі, є сенс тоді ще трошки почекати і підкачати вже тоді оцього кента з пістолетом. Бо в нього теж там заскейлиться трошечки damage, і також підніметься ренжа, що, в принципі, не менш важливо. А що ось, rebirth? А ну? Треба 100% tycoon і 15 тисяч баксів. Ага, обалдеть. Benefits. Скидує до нуля tycoon, це ми, в принципі, розуміємо. Відкриває більше кнопок і плюс 0,25 до нашого заробітку. В принципі, окей. Підкачаємо тоді кента з пістолетом. Він у нас тепер стоїть з П-90. Розвалює, обалдеть, серйозно. Ренжа, диви яка! <laughs> Ренжа супер потужна якась. Але ми все одно цього кента не доб'ємо, да? У нього опять 800 хп стоїть. <laughs> А, ну 565, ну, це, в принципі, міняє небагато. Ладно, давай тоді купимо отакі всякі штучки, в принципі, то. І чи появиться у мене ще слот під когось? Ні, не появився, да? Але заробіток 340 став. Блін, та це якось і небагато. А хто мою базу рейдить? Диви, пон якийсь рейдить мою базу. Не пон. Отак от грай з підписниками, я поняв. <laughs> Ну, в принципі, диви, ми нормально дефаємо, да? В принципі, все вообще окей. Відбився, да? Плюс 500 баксів! <laughs> Дякую. Непогано, доволі таки непогано. А можу я отако нажати рейд і тобі, наприклад. А, почекайте 17 секунд. Поняв. А що клоун там? Доб'єм, ні? Ходу не добиваємо. Блін, <laughs> та що ж таке? Реально не хватає прям геть чуть-чуть демеджа, поняв? 3 секунди. Бемс. А за бабло треба викликати кентів, поняв? А що в тебе тут? Так те тут всього-то на всього два лучника. <laughs> Окей, давай отако. Ну, я думаю, він не задефає. У нього, в принципі, юнітів так-то мало, тому, в принципі, отако якось. <laughs> А якщо я зарейжу зараз базу його, то що? Reward 2000. Ага. Так слухай, а на що я так тоді багато потратив? Я міг менше потратити, в принципі. Я щось і не подумав. Лул. Ладно, що там, один дійшов, другий зараз також дойде. В принципі, а, 2300. А що він збільшується? <laughs> Це його гроші я вкраду, да? Можу ще тако кент. А, і збільшується, да? Да, збільшується, коли я викликаю кентів. В принципі, я можу зараз такими хакерами наспамити, да? І вони доходять, в принципі, то. А отакий кент в нього пройде, ні? Чи він такого завалить? Ну, в принципі, давай отако хакерів навикличем, в принципі. І плюс 3,5. Нормально.
<laughs> Сюди. 6500 я на руках, треба трошечки тепер підкачуватись. А що саме підкачати? Я би підкачав гранату чувака. Чи може отого солдатика нашого? Не знаю, тяжко. Бо лучників, в принципі, поки що я не бачу прям такого серйозної причини підкачувати. Отако краще кента купимо. З емкою стоїть, обалдеть. Там бос, в принципі, проходить, як завжди. У нього там чуть-чуть хп залишається. <laughs> Таке ми, в принципі, розуміємо. Диви, Police Station. А ну, опа, здоровий. І тут ще також буде можна купляти купу штук, обалдеть. Але що саме не прикольне, я вроді би і трачу купу бабла, поняв? Але в мене не додаються слоти під челобасики мої. Ну, а це, відповідно, не прикольно. Вообще не прикольно. А він оцього кента доб'є, ні? Ні, там штука остається в кента. 800, ладно. <laughs> Все одно багато. Ладно, що тоді робіть? Давай підемо все-таки покупляємо трошки штучок туди. Я просто надіюсь, що може якась, ну, все-таки появиться кнопка. Police badge якийсь. Хто? А, ось значок, клітки, ось, lockers. Ну все, в принципі, все бабло потратив. А кнопки появились якісь, ні? Ні, взагалі жодної не появилось. <laughs> Я просто провтикав опять гроші. Я вже не хочу більше купляти нічого. <laughs> А то тільки трачу, трачу, а толку від того щось нема вообще. А наш кент так то це дамажить по 121. Просто що, мабуть, супер часто із-за того так, да? Я б це ще знаєш, що зробив? Я би пішов тако рейдом. А ну. <laughs> Що тут? Я прийшов красти ваші гроші. А, я трачу 250 і зароблю 250. А на що мені тоді цей прикол? Плюс 600. Ну да. <laughs> А що за мем? А в чому тоді сенс, що я, ну, типу, рейжу? Якщо я заробляю потім <laughs> те саме, що потрачу, що? Не знаю. Цікаво, цікаво. А, ось я бачиш, як убили кента, то твої гроші просто пропали. Ну, в принципі, це логічно. Окей. А вони коли доходять, да, то збільшується це. Я тоді зрозумів. Хорошо, давай тоді клоуна, отако два. Вони по-любому просто дойдуть. Я так розумію, що вони заскейлять то, скільки я зароблю з цього рейду. А оце, в принципі, якраз таки супер важливо. Наостанок ще одного клоуна, в принципі. Ну і давай такого хакермена. Ма там зараз я зароблю 5700, вони зараз ще дойдуть, і там вообще буде обалдеть. Головне, щоб вони за 10 секунд дійшли так. <laughs> А то я просто гроші потратив. Вони не дойдуть, да? Вони, походу, не дойдуть. Йой, мені тупо не хватило часу. Обалдеть. А так все мало бути хорошо, капець. Ладно, в мене є 7000. Я готовий підкачати отакого чувака. Він такого стає тепер з мінометом. Нормально навалює чи ні? А ну, щось не поняв приколу його. <laughs> Вообще не поняв прикол, диви. А, він капець як далеко тепер стріляє. Я поняв, ладно. Скільки в мене cooldown на рейд? Ще 88 секунд. Ну, в принципі, багато, ладно. Тоді давай, давай, давай. Все, ліжечко, бемц. Окей, ще одна клітка. Ну і, в принципі, кінчаються гроші. Поняв. Нам тоді, по суті, саме сильне, що остається прокачувати, це отакий ось просто ніндзя. Це просто саме сильне, що можна прокачати тоді в цілому. І окей. Але я тепер, походу, вбиваю цього боса, да? Я його вбиваю? Ластичка, ластичка. Хорошо. Боса добили, нормально, сюди.
Так, а ну зараз капне пей, і я підкачаю отаку ніндзю бемц. І потім за 6 тисяч його буде підкачка. Хорошо, непогано. РПГ чел коштує 400 робуксів. Йой. А що так дорого? Звідки вам такі гроші взяти? Алло. Так, в принципі, дивись, у мене є 6 тисяч. І да, я міг би підкачати ось ніндзю, піти там, ото, прокачуватися, всі діла, але я хочу рейд. Unavailable, що тут там? А чо недоступно? Вона теж когось рейдить, чи що? Не поняв. Капець, я скільки бабла тут нафармив? А ну, чому? Ну давай Тасю. І Тасю не можна! Ладно, ну окей, що ж робити? Прийдеться качати ніндзю. В принципі, то в мене є ще 2300. І я би тоді пішов би попідкачував ці всі штуки. А тут ще є один вхід. І там теж воно клітки, там теж треба буде купляти всякого багато. Йой. <laughs> Опа, хорошо. Тоді отако зразу клоунів на всі бабки. Бемц, бемц, бемц. Отако 4 просто зразу пішли. <laughs> Обалдеть, диви, скільки їх. Бем, ще тако п'ятий пішов. Хорошо. Диви, 7500 я потратив. Якщо що, то я зароблю, ну, назад свої кошти. Проте, як я поняв, вони коли доходять, то скільки ти заробиш, збільшується ця сума, поняв? А ну тепер давай дивитися. Бем. І стало 7600. Це взагалі копійки. Це реально копійки. Це не так багато, як я думав. <laughs> Всього на всього 600 баксів плюс. Що це таке? Ладно, викликаємо тоді Last Clown, він, в принципі, повинен дойти за 30 секунд. Ну, я принаймні в це дуже вірю. Ну і все на тому. <laughs> І заробимо аж цілих ого скільки. А, він ще ж зараз даже не дойде, да? Йому тупо не хватає часу, диви. 5 секунд, він не дойде. <laughs> Він не дойде. Так тут взагалі немає сенсу як такого рейдити. Хорошо, має 12 штук. Давай понакупляємо просто ці всі штуки. Отако бем-бем-бем. Я навіть не дивлюсь, що я купляю, я просто його купляю. Можу собі дозволити. Отако бем. Опа. І в мене появилася кнопка тут. Wizard, диви, маг. Ану, ану, ану. Чаклун. Можемо поставити саме максимально за 8 тисяч. Бем, let's go. От він зараз просто, ну, я не знаю, що робити, но дефати просто жесть як сильно. Просто дуже сильно. Можемо купити отакі штуки. І тут ось, бачиш, появились кнопки. Окей. Бем-бем-бем. Отако просто все бабло трачу. <laughs> Скільки б не заробляв, все потратив. Все, халепа. Так, а ну, що там? В принципі, я так розумію, що ці кенти на 4000 хп це самі сильні кенти, але їх тепер диви по 3 виходить. Питання в тому, чи виходили вони перед цим по 3. Але хоча б ми тепер не так часто будемо пропускати. А чого ви не добиваєте його? 427 хп! Обалдеть, які ви нубаси, це жесть. Халепа, я не знаю, вони все одно пропускають, якісь безтолкові. Так, чекай, я походу все купив, що міг, да? Вона є як? А, є ще ось кнопки. Піца шоп, ще один бомбер. Обалдеть, і ось оці всі вирізи, поняв? Це ж все то, що я буду купляти. Тут буде появлятися море кнопок просто. Я поняв, обалдеть. Ну, давай хоча б бомбера поставимо тоді. А на самого хоча б отакого з гранатою 3500 треба, а в мене немає скільки. Обалдеть, що робіть, поки говорив, уже і назбиралося. Бемс, все, хай стоїть. <laughs> Хай дефає. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тицяйте сюди вподобайку на підписочку на канал. Ну і не забувайте писати в коментарі якісь свої думки про цей відеоролик або якісь режимчики, ігри, я все читаю, так що чекаю вас там. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.